Всім привіт! Вітаю вас у моєму останньому відео з цьогорічної серії про Закарпаття. І сьогодні хочу показати вам неймовірне місце. Це палац Шенборнів, а також готель, в якому ми оселилися поруч з цим палацом. Це просто неймовірне місце, де час ніби зупинився. Розкажу вам про історію та легенди цього палацу, поп'ємо води з джерела краси та прогуляємося по території. І обов'язково раджу додивитися до кінця, тому що в кінці відео я покажу кафе, де просто неймовірні види на Карпати. А для початку давайте повернемося у вчорашній вечір, покажу вам, де ми заселилися, наш номер та вечірню атмосферу тут, біля палацу Шенборнів. Отже, ми оплатили парковочку там на початку 50 гривень на одну ніч. І заїжджаємо, їдемо до самого палацу Шенборнів. І от біля них знаходиться наш готель.
Поверніть праворуч.
Зараз повернемо праворуч. Ага, позначки є. Ось, бо я переживала, як ми знайдемо. Я начиталася в Google інформації різної. Хтось казав, важко знайти, хтось казав, нормально знайти. Я дуже переживала, що ми будемо блукати. А так як ми минулого року тут були і гуляли тільки біля палацу, я не знала, як тут глибше в ліс, що тут далі. А це от лікувальний корпус, я так розумію, санаторію Карпати, і ось наш готель. Цей готель я бронювала по телефону, а не через букінг, тому не можу поставити скрін з цінами, але ось знайшла ціни тут. Так, що ми тут маємо? Маємо вхід, купа наших речей. Маємо... Ні, це дзеркало, я думала, це шафа. Це в нас дзеркало. Маємо шафи. Підійти. Що в нас в шафі? У нас в шафі є праска, взагалі прекрасно. Та мені здається, я вперше зустрічаю, щоб була праска. Боже мій.
Вішачки.
Скільки вішачків. Туалет, душ. Прекрасно, є рушничок для ніг. Ух ти, є, вау! Одноразові щітки. А то я бачу вперше. Супер. Круто. Є кухня. Ух ти, нічого собі. У нас є кухня, у нас є індукція, є чайник, є мікрохвильова, куча тарілок.
І мам, глянь, дивися, що там? Дивися. Ні, там поруч, вверх.
Ух ти! Нічого собі! Яка декорація. Значить, у нас є диванчик, у нас є двохспальне ліжко. Круто. Столик, холодильник і навіть є балкон.
Балкончик, з якого видно машини.
Ось це наш готель Кайзервальд. Знаходиться він біля лікувального корпусу санаторію Карпати. І ось там ось це. Це в нас і є палац Шенборнів. Вирішили ввечері пройтися по території, прогулятись, тому що вона така красива, що просто гріх не пройтись тут. Більш детальніше про це місце, про його легенди я розповім вже завтра, коли ми будемо гуляти в день по території. А сьогодні просто захотілося пройтися ввечері по цьому місцю і відчути його атмосферу.
Шість.
Біля палацу Шенборнів є діючий санаторій Карпати, тому біля ставка цього, біля озера було досить людно і гамірно.
Вау.
А тепер давайте разом пройдемося територією палацу, і я познайомлю вас з його історією. Так, і ось перед нами палац Шенборнів. Палац побудований в 1890-1895 роках в неоромантичному стилі. Його побудував граф Шенборн як мисливський палац. Він, до речі, побудований дуже цікаво за астрономічним принципом. В ньому 365 вікон, одне з яких замуроване, типу як днів у році, і замуроване на випадок, якщо високосний рік. Він має 52 кімнати, тобто як 52 тижні в році, 12 входів, по типу 12 місяців, і 4 вежі, 4 пори року. На вежі встановлений дзвін, який дзвонить раз в годину. До речі, от щойно дзвонив, <laughs> ми не встигли, трішки біля тварин гуляли. Він дзвонить щогодини. А також там розміщені куранти та флюгери. Побачила відкриті двері і думаю, гріх цим не скористатися і не зайти всередину, не подивитися, як він виглядає зсередини. Тому що минулого року я не знайшла відкритих дверей і не заходила. Сьогодні можемо пройтись. Коротше, ми вирішили піднятися, хоча ми не знаємо, чи можна, і подивитися всередині.
Тато, відкрий, що там? О, тато, там оце поломане.
Ну так, висновок Богдани є правдивим. Дійсно, все виглядає трішечки занедбано і якось поломано, ніби за ним зсередини взагалі не доглядають. До речі, тут, біля цього замку, в стінах цього палацу, знімали багато фільмів, серед яких «Три мушкетери», «Попелюшка», «Снігова королева» та інші. <laughs> Це ті, які запам'ятала, тому що він, дуже красивий.
Ми як принцеси тут будемо ходити, як графині. Красивий, правда? Ну, місце справді досить неоднозначне і викликає такі двоякі відчуття. З одного боку, я дивлюсь на цей палац і думаю, вау, який ти красивий. Потім приглядаєшся ближче, чи от заходиш всередину і бачиш оці от занедбані моменти і думаєш, ну чому не доглядаєте? Замок, до речі, є пам'яткою архітектури національного значення. Ну, зовні він справді виглядає красиво і прикрашений різними барельєфами, флюгерами, вітражами. Також ось баштовий годинник, він функціонуючий. Якщо ви не проживаєте в готелі поруч, як ми, а просто захотіли приїхати сюди прогулятися, то вхід сюди платний. Не скажу, скільки він цього року коштує. Минулого року, коли ми тут були, за авто ми заплатили 100 гривень і за вхід з кожного дорослого по 40. Ну, це місце дуже цікаве, дуже красиве. Отак от приїхати, прогулятися, або, наприклад, якщо жити, як ми, в готелі поруч, то обов'язково вийти і прогулятися поруч, тому що, ну, він старий трошки. Не, я напевно, що за ним дуже доглядають, так дивлячись по вікнах, але місце дуже красиве.
Дивися.
Ну що, пропоную ще прогулятися по території, покажу вам парк, ставок, санаторій, а також джерело краси. Ми не стали шукати його тут по території парку, тому що нам пощастило і в нас в готелі воно вже є. Так, в готелі є такий бювет з водичкою з джерела краси. І щоб його не шукати по парку, ми наберемо його зараз.
Дай мені водичку.
Зараз я тобі наберу твоє. Існує легенда, що якщо пити воду з джерела краси, а воно десь там в парку існує, ми його не будемо шукати, ми наберемо тут, то можна помолодіти на 10 років або вмиватись ще треба. Вмиватись ми поки що не будемо, а попить. Будемо молодіти. Звичайна вода. Біля готелю вдень ось є такий базарчик, де можна придбати і сувенірчики, і що хочеш. Поруч з нашим готелем, в якому ми проживаємо, окрім замку Шенборнів, знаходиться ще і санаторій Карпати, і дендропарк. Це величезний дендропарк площею близько 35-40 гектарів. І тут знаходиться дуже велика кількість різноманітних рідкісних рослин. Серед цих рослин сакура, гліцинія італійська, Канадська ялина і самшит. А ось це озеро, яке тут знаходиться, не знаю, як зараз, <laughs> але колись воно нагадувало карту Австро-Угорської імперії.
Угу. О, дзвоник.
Дзвонив дзвін. А ще тут дуже багато котиків, ну от реально дуже багато. І Богдана всіх ловить і гладить.
Дивися, як він тішиться.
<laughs>
Дивися на зубчик. У нього тут зубчик. <laughs>
До речі, ми так зрозуміли, що зараз в цьому санаторії Карпати, мабуть, відпочивають якісь діти, і тут дуже багато, бо їх реально дуже багато.
І котики відпочивають.
Котики тут живуть. А от дітей дуже багато. Тому я думаю, ну я не те, що думаю, я знаю, що це санаторій функціонуючий, і, певно, в ньому оздоровлюються дітки, бо їх дуже багато.
Не нравиться, не треба мене знімати.
Тут, до речі, є такий, ну я не назву це міні-зоопарк чи щось таке, бо вони за парканом знаходяться, але там тваринки, там є кролики. Там є козочки, є олені, є фазани, бачили півника, бачили гусочок та каченят.
Можна потрогати?
Ти не дістанеш до нього, щоб потрогати. О, миляшка.
Кролик. Кролик. Кролик.
Ми йому дали один листочок, він його взяв. Можливо, візьме ще один.
Кролик.
Ось ще один котик.
Нет, куда?
І ось там ще один сидить.
Оно, я піду до того.
Ну що ж, ми завершимо нашу прогулянку тут по палацу Шенборнів та парку. І я думаю, що це місце, яке вартує відвідати хоча б один раз, подивитися на цей палац, попити води з джерела краси, прогулятися цим дендропарком. А ми тим часом вирушаємо далі, і я хочу показати вам один заклад, де ми будемо обідати. Це місце, яке я відвідала минулого року і просто не могла не приїхати сюди ще раз. Зараз зрозумієте. Так, ще одне місце, на яке ми просто зобов'язані були приїхати, і я хотіла вам його показати, це ось це кафе «Схили Боржави». Але тут суть не в самому прям кафе. Воно смачне, воно теж класне, але краєвиди, які з нього відкриваються, ось ця от вишка, на яку можна піднятися і подивитися. І в саме кафе в нього просто вікна панорамні і дуже красиві краєвиди і гойдалка. Тому я це місце мусила показати. Ходімо дивитися. Основна фішка тут це ось це.
Краєвид, який відкривається. Гойдалка, на якій можна погойдатись. Це місце, яке мені минулого року показала моя сестра, і тепер я також його всім дуже рекомендую. Якщо ви тут, на Закарпатті, і проїжджаєте повз Воловець, це місце точно вартує того, щоб сюди заїхати. Краєвиди неймовірні, і кухня також дуже смачна, тож давайте покажу вам і її.
Йдемось. Закарпатські такі страви. Ми собі замовили юшку грибову на сметанці і кизлики з бринзою. Богданці замовили сирнички. Меню досить широке, велике, є з чого вибрати, є ось і варенички, є дерунчики. Минулого року я брала фірмовий дерун, це такий великий був дерун з м'яском, теж дуже смачно було. Так, наша юшечка з грибочками. Це Богданині сирнички.
Виглядає як лапка.
Виглядають як лапка.
Да. І сметанка.
Із сметанкою, так. Ціна 150, якщо не помиляюсь. Салатик з капусточкою у нас ще. І це кизлики з бринзою. Це такі дерунчики з бринзою і з грибною поливочкою. Бринза. Так, і наш рахуночок. 707 гривень вийшов. Що, піднімаємось сюди. Ну що, якщо з кафе видно тільки ту сторону, то з цієї вишки можна подивитися повністю.
Тут видно навіть краєвид красиво.
Красивий краєвид, так? Краса. Клас.
Ну що ж, на цьому наша відпустка по Закарпаттю закінчується, ми повертаємося додому. Тиждень видався справді насиченим, і всі відео вже на каналі, ви можете їх переглянути. Нагадаю, ми були в таких місцях, як водоспад Шипіт, озеро Синевир, піднімалися на Хустський замок та куштували равликів. Були у таких термальних комплексах, як Велятино теплі води, ріка Хуст, Берегово Жайворонок, в Косино та в аквапарку Карпатія і відвідували замок Паланок в Мукачево. Тож підписуйтесь і не губіть, тому що далі чекає ще багато класних відео на моєму каналі. А сьогодні па-па!